Салют всім любителям арми. На експериментальну гілку Arma Reforger було добавлено новий режим. Можна сказати, що це аналог Advance and Secure. Це у нас е, в різних частинах е, будь-якої карти, яка є, наприклад, е, в цій грі. Конкретно це у нас північна частина цієї карти. Я впевнений, що цей режим гри потім перенесуть на якісь модовські карти обов'язково. Новий режим це у нас по факту Advance and Secure, тобто захопити і утримувати точки. За захоплення точки починає накоплюватись бали, які ви бачите зверху екрану. Команда, яка швидше досягне максимальну кількість балів, перемагає. А чи побачимо ми рандом Advance and Secure, чи ми побачимо ми якусь е, аналог Invasion? Це також буде дуже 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 цікаво. Насправді я би побачив, я би подивився. І пограв би також обов'язково, тому що все ж таки Invasion, на мій погляд, доволі таки м'ясистий режим, і о, вам не потребується цілий день грати на сервері, щоб закінчилась катка, як це зараз відбувається в режимі конфлікт. Тобто, умовно кажучи, ми можемо взяти а, північну частину цього острова, розкидати п'ять або, наприклад, чотири точки, за які буде йти відповідна сутичка. В цілому побачимо, як вийде це на основну гілку гри, на основну версію гри, що він себе покаже, чи буде він такий популярний, як конфлікт, і побачимо, як це воно буде. Тримаю в курсі, як то кажуть. Друзі, дякую за увагу.